Всім привіт, я психолог, мене звати Настя. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому процес особистісних змін не є лінійним і чому ми дійсно часто наступаємо на одні і ті самі граблі. І перед тим, як почати, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку та напишіть, будь ласка, коментар більше семи слів для підтримки каналу. Дякую! Ми будемо говорити про відкати та повернення до більш ранніх моделей мислення та поведінки саме в контексті психотерапії. Але ті самі принципи можуть бути і в процесі ваших самостійних особистісних змін, тому ця інформація може бути вам корисна, навіть якщо ви не ходите до психолога. Так от, серед усіх можливих періодизацій того, як відбуваються особистісні зміни, немає жодної періодизації, яка б виглядала як пряма, яка веде нас вгору. І навіть в тому, як розвивається дитина, бувають відкати назад, в тому, як ми виліковуємося від якихось фізичних хвороб, бувають відкати назад. Тож, якщо це така часта ситуація, можемо припустити, що це певною мірою нормально. Та, на жаль, навіть розуміючи, що це нормально і, можливо, навіть природньо, ця ситуація все одно не стає для нас більш приємною. В терапії найчастіше це відбувається так, що якісь перші результати клієнт може побачити вже через якихось перших два-три сеанси, тобто якісь перші зміни настають дуже швидко, але потім або настає плато, або взагалі через стреси і інші причини, про які ми поговоримо, стається ніби відкат назад, і людина починає розчаровуватись або в собі, або в терапевті, або в процесі терапії, може вирішити, що її випадок безнадійний і взагалі далі нічого не продовжувати. Але натомість найкорисніше, що ми можемо зробити в цій ситуації, це дійсно нагадати собі, що це нормально, так трапляється, знайти причину, чому це трапилось конкретно в вашому випадку, щось зробити з цієї причини, вирішити її і таким чином продовжити свій шлях змін далі. Та для таких відкатів, окрім того, що ми починаємо почуватися так, як раніше, думати, як раніше, діяти так, як раніше, є ще як мінімум три таких характерних риси. Перше – це те, що в такій ситуації ми схильні знецінювати весь свій прогрес і всі свої досягнення, які ми здобули до цього. Другий елемент – це те, що ми можемо відчувати не тільки розчарування, а якесь роздратування, типу, ну блін, от знов я вже стільки всього зробив чи зробила, а воно знов те саме. Але є і третя ознака – це те, що цей стан, він є тимчасовий і, як правило, в нього дійсно є якась причина, є якийсь спусковий механізм, який запускає цей елемент регресії. Тобто найчастіше в такій ситуації ми дійсно можемо знайти причину і дійсно можемо використати певні інструменти для того, щоб полегшити собі проживання цього тимчасового стану. Ну все, давайте далі коротко і по суті десять найрозповсюдженіших причин, чому ці відкати можуть ставатися. І перша причина – це перевантаження та стрес. Для нашої психіки абсолютно природньо в ситуації надмірного перевантаження повертатися до більш ранніх форм реагування.
Тобто, чим більше стресу і тиску ви відчуватимете зовні, і чим менше при цьому у вас є власного ресурсу для того, щоб свідомо обирати нові моделі поведінки, тим більш ймовірно, що ви будете і почуватися так, як би ви почувалися до того, як свідомо почали впровадити ці зміни, і будете думати так, як думали до того, і діяти, відповідно, теж так, як ви діяли до того. Це нормально, про це варто пам'ятати, це природньо, і все, що ви можете зробити, це помітити це, заспокоїти себе і повернутися в ресурсний стан настільки, наскільки це можливо. Друга причина – це самосаботаж. Це коли є якась частина вас, усвідомлена чи ні, яка все ж таки боїться або просто противиться тим змінам, які ви хочете привнести в своє життя. І тоді ваша задача, щоб з цим впоратись, це знову ж таки помітити, що це відбувається, зрозуміти цю частину себе, чого вона боїться, чого вона не хоче, і зрозуміти, як ви можете з цією частиною себе домовитись, як ви можете їй допомогти разом <laughs> з вами цілісно йти до тих змін, які ви хочете. Третя причина – це втома і спад мотивації. Як я вже казала раніше, якісь перші зміни можуть наступати доволі швидко, і через те, що вони наступають так швидко, винагорода від того, що ви затратили ніби поки що мало зусиль, а отримали ніби багато результату, буде викликати нас багато позитивних почуттів, і це посилюватиме нашу мотивацію. Але з часом, і це природньо, зусиль все одно доведеться докладати доволі багато, але от такого контрастного результату, таких контрастних змін, які будуть викликати цю таку певну ейфорію, їх буде все менше і менше, і це природньо. Тобто рівень затрачених зусиль, він буде незмінно великим, а от результат чи контрастність цього результату, вона буде ставати меншою. І від цього ваш мозок буде оцінювати, що ну, мотивація має слабнути, бо затрачуючи ці зусилля, ми отримуємо все менше і менше. Значить, ймовірно, це щось не надто енергоефективне, не надто вигідне для нас. І завжди варто пам'ятати, що у нашого мозку в цілому одна єдина головна задача, один пріоритет – це щоб ми вижили. А виживали ми із нашими старими емоційними реакціями, із нашими старими думками, із нашою старою поведінкою. Тому наш мозок вважає оці старі моделі, ну, умовно безпечними, навіть якщо вони нам свідомо не подобаються і нам свідомо вони дискомфортні. Тому для того, щоб дійсно перевчити себе, перевчити свої нейрони, бігати по іншим нейронним доріжкам і зафіксувати, що оце наша нова норма, оце наша нова безпека, треба дійсно багато свідомих зусиль, дійсно багато затрат енергії. Тож, якщо втома та спад мотивації – це і є наша причина відкатів, ми можемо перш за все подбати про себе, дати собі відпочити, відновитись, поповнити ресурс, бо його треба буде багато. І по-друге, ми маємо вчитися свідомо створювати собі мотивацію.
Про те, як це робити, ми вже говорили в попередніх відео, тому я не буду повторюватись, а просто залишу посилання на ці відео, а ми давайте будемо рухатись далі. Єдине, що додам, момент, про який я не дуже акцентувала увагу в попередніх відео, це те, що та мотивація, яку ми будемо собі створювати, має бути не просто сильною для нас, а і сильнішою, ніж та мотивація, ніж ті підкріплення, які ми будемо отримувати ззовні. Найпростіший приклад того, що я хочу донести, це тоді, коли людина вирішує, наприклад, почати відстоювати власні кордони. От людина до того з усім погоджувалася, дозволяла іншим людям використовувати її, а тут раптом вирішила, що з нею так більше не можна, і починає впроваджувати зміни в своє життя і казати іншим людям «ні». З одного боку, вона може отримувати позитивне підкріплення такої поведінки в плані того, що от я сказала «ні», і в мене звільнилося більше часу для себе, я його провела приємно, і це позитивне підкріплення буде підвищувати мотивацію, бо мозок такий розуміє, ага, ми це зробили, і нам в результаті стало добре, треба це повторювати. Але разом з тим ми не можемо забувати про те, що людина – істота біосоціальна, і наше середовище все ж таки має для нас велике значення. І тому, окрім того, що от я сказала «ні» і отримала позитивний зворотній зв'язок, позитивне підкріплення, бо в мене з'явилось більше часу, може бути і інша ситуація, що я сказала «ні» і отримала негативне підкріплення, бо людина, якій я сказала «ні», яка до того була мені, наприклад, близькою, сказала в смислі «ні». <laughs> Як це ні? Якщо ні, то ми більше не друзі, умовно кажучи. І тоді, якщо ми отримуємо на свої впровадження змін більше негативного зворотнього зв'язку, а не позитивного, наш мозок теж буде цьому опиратися. Це нормально, це не катастрофа, ми можемо свідомими зусиллями коригувати цей процес. Просто варто пам'ятати, що якщо ми отримуємо на свої зміни не лише якесь позитивне підкріплення, а й негативне, то нам треба ще більш активно дбати про те, щоб створювати собі мотивацію і нагадувати собі про те, для чого ми це все робимо. Бо природньо наш мозок, наша психіка буде тоді таким змінам опиратися <laughs> більш вперто. Четверта причина стосується саме терапевтичних стосунків клієнт-терапевт, і інколи причиною відкатів є порушення взаємодії з терапевтом. Інколи терапевт може підбирати втручання, які або суперечать якимось цінностям клієнта, або до яких клієнт ще поки не готовий якось його підганяти, і це викликатиме опір. Інколи терапевт може просто не врахувати чи не помітити, що те, що він пропонує, перевищує можливості клієнта на даний момент, тобто ресурсів у клієнта мало, а Психолог може запропонувати якісь е, такі вправи чи зміни, які значно перевищують цю ресурсність клієнта, і тоді також природньо виникатиме опір через перевантаження. Або такі відкати можуть бути просто симптомом того, що сталася якась криза у стосунках клієнт-терапевт, тобто якась криза конкретно між вами, ваших, вашому терапевтичному стосунку, і тоді це теж момент для обговорення, для проговорення своїх відчуттів і, можливо, вирішивши цю кризу у стосунках з терапевтом, і ваші відкати також е, зменшаться. П'ята причина – це нерегулярність терапії або самостійної роботи над собою. І тут все просто, поки стараємось, результат є, перестали старатись, ну, результат поступово згасає, і це природньо. Шоста причина – це те, що деякі теми є настільки об'ємними, що їх просто неможливо опрацювати за один раз. От, наприклад, у мене є якась проблема, і вона настільки велика, що я її можу порівняти з великим озером. І я вважатиму, що я досягнула дійсно тих змін, які я хочу, коли це озеро буде розміром з калюжку. Але я також розумію, що я, як жива людина, маю певні обмеження, і моя свідомість і обсяги, які я можу опрацювати за один раз, вони є не безмежні. Тобто це так, ніби мої можливості до опрацювання цієї проблеми, це є таке невелике відерце. І от я з цим невеликим відерцем, з цим своїм обсягом свідомості і ресурсів підходжу до цього великого озера, і за один раз я можу винести з цього озера рівно одне оце відерце води. Винести і десь виляти. І я розумію, що з часом і об'єм цього мого відра може ставати більшим, бо збільшуватиметься моя ресурсність, мій рівень усвідомленості, і я за один раз зможу виносити все більше і більше води з цього озера. Але й наряду з цим я розумію, що життя динамічне і може піти якийсь дощ з зовнішніх обставин, які можуть травмувати мене повторно, і води в цьому озері все одно е, прибуде трошки більше. Мені буде здаватися, що от, ну, все, все знов, все на смарку, я знову наступаю на ті самі граблі. Але коли я собі нагадаю, скільки води я вже з того озера винесла, наскільки мені вже ставало легше, коли я подивлюсь на це відро, що воно досі в мене в руках, я досі можу ним черпати і виносити воду, це зможе повернути мені знову відчуття контролю над ситуацією, знову розуміння того, що те, що це поступовий процес, це нормально, і я почну знову черпати і виносити воду. Тож пам'ятаємо, що процес змін – це процес поступовий, що деякі теми, деякі проблеми, деякі травми, вони є значно більшими, ніж те, що ми можемо опрацювати за один, два, три, чи інколи навіть десять разів, і це нормально спускатися в цьому опрацюванні все нижче і нижче. Спочатку пропрацьовувати щось одне і жити з цим, впроваджувати це в життя, потім повертатися до чогось і знову виносити щось нове з цієї ситуації і так далі. Але рано чи пізно озеро все ж таки може стати калюжкою.
Сьома причина може полягати в тому, що ми просто ще не знайшли корінь проблеми, а навчилися просто справлятися з симптомами. Наприклад, корінь нашої проблеми з невмінням відстоювати кордони – це загальна невпевненість в собі, загальна така схема мислення про те, що ми цього не гідні, і поки що ми до цього не дійшли, не опрацювали, а поки що навчилися тільки механічно казати іншим людям ні, тоді це нормально, що це просто ще симптоматичне лікування, воно теж корисне, але ми все ще будемо повертатися до цього відчуття власної якоїсь неповноцінності, з цим ще треба буде працювати, щоб ці зміни були більш стабільними та ґрунтовними. Восьма причина – це повернення до якихось попередніх контактів чи до середовища, яке, власне, підтримувало та стимулювало ті моделі мислення і поведінки, від яких ми намагаємося позбутися. Тут теж все просто, на нас впливає наше оточення, тобто якщо наше оточення реагує якось позитивно і підтримуючи на ті зміни, які ми впроваджуємо, це нам допомагає. Якщо наше оточення дає нам негативне підкріплення і засуджує наші зміни, це створює більше супротиву і більшу ймовірність відкатів. Дев'ята причина може це взагалі не відкат, а просто ви не зафіксували того, що ви зараз робите, думаєте і відчуваєте по-новому. Тобто, якщо ми себе свідомо не привчаємо фіксувати, що от раніше в цій ситуації я думала так-то, а тепер я от подумала так-то, раніше там, я не знаю, мені треба було тридцять хвилин заспокоїтись, а сьогодні мені вистачило десять хвилин заспокоїтись, то нам дійсно може здаватися, що ну, це знову одне й те саме, нічого не змінилось і все це не має сенсу. Тому така фіксація процесу в будь-якому випадку, будь то робота з психологом чи самостійні впровадження змін, буде дуже корисною, щоб ви могли це відслідковувати і нагадувати собі, що от ми були тут, а тепер ми тут. І відслідковувати, що конкретно вам допомагає рухатись далі, бо таким чином ви будете знати, що от коли я роблю це, я рухаюсь трошки далі сюди. Коли я роблю це, я рухаюсь тільки от настільки далі. Мабуть, логічніше робити більше цього, бо воно для мене більш ефективне. Тож інколи нам просто здається, що стався відкат, і варто просто подивитись на факти і почати фіксувати свій прогрес. Ну і десята причина – це те, що у нас можуть бути завищені очікування від того, як швидко і як якісно ми набудемо змін. І тоді, коли у нас є ці завищені очікування, вони неминуче можуть зіткнутися з <laughs> цим неспівпадінням очікування-реальність, ми відчуємо розчарування, розчарування нас не мотивує, розчарування, точніше, мотивує нас знецінити все, що було до того, і вітаю, якщо ми знецінили те, що ми зробили, Шанс повернутися до попередньої моделі поведінки дуже зростає. Тож для того, щоб мати таку профілактику відкатів, нам варто вибудовувати реалістичні очікування щодо того, як швидко і як якісно будуть відбуватися наші зміни. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним, і якщо це було так, буду вам вдячна за підписку, вподобайку та коментар від семи слів для просування цього відео. А також мені буде дуже цікаво почитати ваші історії відкатів та ваші історії того, як ви досягали бажаних змін. І до зустрічі в нових відео!